Мої найщиріші вітання. Сьогоднішнє відео буде про савєцкоє качєство, або точніше, какачество. Я не мав наміру знімати його, але побачене як моральна травма, і мені треба виговоритись. В минулому відео я казав, що буде дещо інше, але тим не менше життя вносить свої корективи. Взагалі, даний матеріал можете використовувати в якості наочного прикладу для тієї, на щастя, невеликої когорти людей, яка живе ілюзіями та ностальгіями за пломбіром, хлібом та ковбасою. Поїхали! Досить довгий період часу я шукав лещата, і сталося так, що і лещата, і потреба в них фактично зустрілись в одній точці часу та простору. Ці лещата продавались як ті, які ні разу не були у користуванні, просто недбало зберігались, про що свідчить наявність іржі та відсутність засверловок чи заїздонів фрезою. Але якби на цьому все закінчилося, я був би безмежно щасливий. Забігаючи наперед, із досвіду скажу, якщо щось совєтське збереглося в плюс-мінус адекватному незношеному стані, значить воно має якийсь прихований дефект, який поки у цих лещатах я не знаходжу. Тому слідчі дії починаються. Ремарка. Я знаю, що граматично правильно казати слово «радянський», але «рада» – це українське слово, а «совєтське», «совок», «совдеп» і решту похідних – це ідеальний епітет, який підходить, щоб описати весь той колорит. Враховуючи терміновість потреби лещат, ми їх помиємо і приведемо до ладу виключно технічну частину. Зовнішній вигляд не цікавить взагалі, бо горить. Взагалі, в мене вже є точно такі самі лещата, які відіграють роль слюсарних. Через надто великі люфти вони не підходять навіть і для чорнових робіт. А тепер прошу звернути вашої уваги на якість литва. Я класифікую його як першокласний каналізаційний люк. І це лише початок, якщо що. Більш детальний огляд виявив цікавинку на градусній шкалі підошви. Я думав, мені в очах почало двоїтись, а по факту це перший і легкий натяк на пролетарського слесаря, який робив дані маніпуляції на синє око. Розібравши їх для банних процедур, я знайшов причину їх загадкового збереження. Центральна обертова частина має вигляд стального імпланту, і його не до кінця закріпили, чим врятували їх і так не найкращий стан. В оригіналі має бути такий грибоподібний прилив на нижній підошві, якого тут немає. А це у нас що? А це обломані болти. Да, як то так умудрились, не знаю. В процесі мийки на гвинту знайшов залишки фарби і можемо припустити, що їх фарбували вже в зборі. Я не здивований, якщо чесно. Помивши їх, я виявив дві новини. Гарна в тому, що обломки болтів, як виявилось, були павутиною, а погана – товариш да работай напільником, бо цей залишок литва не дозволяв максимально розкрити губки лещат. І знову я не здивований. А зараз ви побачите, як синьоокий попередник сверлив отвори.
Як вам? Ех, краса неземна. Тому знову повертаємось до напильника у вигляді бормашинки. Місця для болтів із внутрішнім шестигранником недостатньо, тому покладемо гвинти під потай і, щоб хоч якось полегшити їм життя свердлом, заточеним під 90 градусів, робимо подобу потаю. Для міцності мацнемо ще клеєм, бо той імплант там залишиться навіки. Болти і решту кріплень залишаємо автентичними і швиденько збираємо все назад, бо горить. Перед початком експлуатації зачищаємо базу від забоїв і залишків іржі. Шабровочку масляних озер виконуємо канцелярським ножем. Антиякість даного чавуну дозволяє це робити мало не нігтем. Готово! Перше, що мене цікавить, наскільки піднімається рухома губка при затисканні. 3-4 сотки. Нормально, мене влаштовує. І тут я готовий був приступити до роботи, але під час перевірки паралельності губок я виявив конячий В-подібний зазор. Просто десяток 8-9. <laughs> Я просто, ну <laughs> гайда це виправляти. Наскільки можна обкатуємо нерухому губку і фрезеруємо відразу дві площини, як чисто. І раз ми вже тут, гріх буде не поправити ще декілька площин. Цю площину, як горбату собаку, виправляємо для того, щоб можна було адекватно закріпити основу магнітної стійки. Як вам фасочка на губці, а? Може, чистота та шорсткість поверхні? Краса неземна. Діди ділали, шліфували, молодці діди. А цей заводський заїздон фрезою, як вишенька на торті. Напевне, ці площини вони фрезерували вже після обіду і гри в нарди. Враховуючи, що все навколо в чавунній стружці, вгадайте що? Правильно, мийка. А тепер забудьте все, що я казав про косметику. Я собі не дозволю тепер, щоб стільки покращень і виконаних робіт виглядали як кізяк. Якщо немає технічних слідів совка, то і візуальних теж не має бути. Беремо до рук бормашинку, болгарку і решту мужицьких засобів по догляду за залізом і знову до роботи.
Зібравши, перевіряємо знову. Ситуація значно покращилась до півтори десятки зазору. Тому робимо висновок, що і губки теж криві. Біжимо на шліфовку виправляти і цей косяк. Паралельно із тим я знайшов огріх у шліфуванні рухомої губки, а тому трішки виправляємо власні косяки. Ну як власні, я ж не винен, що зазор на прижимних планках трошки не цейво. І вуаля! Воно працює! Зовсім трішки треба було докласти зусиль, щоб воно відповідало вимогам лещат для адекватної чорнової роботи. Всього-навсього якийсь один день. І якщо в результаті цих дій ви спитаєте мене, чи щасливий я, я скажу.
Ну, вже все скотину воду.
А якщо чесно, я вже звик до таких приколів. І не тільки до таких, та й попереду ще вагон таких приколів. А тому, сподіваюсь, все, що ви почули і побачили тут і зараз, допоможе стати вам більш потужнішими спеціалістами, просто відпочити, а також використовувати даний матеріал, щоб показати справжнє, прости господи, лице так званого совєтського какачества. Дякую за перегляд, до нової зустрічі, на все добре.